Добрий день, дорогі діти! Ми з України продовжуємо вивчати біологію в сьомому класі, продовжуємо вивчати рослини. Ми з вами ознайомилися вже з першою групою рослин, це були нижчі рослини, і розглянули представниками нижчих рослин є водорості, їх різноманітні групи. Нагадаю, що нижчими рослинами їх назвали через те, що у них тіло не поділене на органи, тобто у водоростей немає, як ми вже казали, звичних для нас листків, коренів, стебла. Там є єдине тіло слань, це єдиний живий організм. Сьогоднішнього уроку ми починаємо вивчати нову групу рослин, які називаються вищі рослини. Вищими рослинами їх назвали через те, що їхнє тіло поділене на органи. Кожен із вас бачив звичайнісіньку рослину, наприклад, якесь дерево біля своєї домівки або на узбіччі, і знає, що воно складається з листочків, стебла, кореня, листків, квіток і так далі. Всі вищі рослини, діти, мають органи. На сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясуємо, які групи організмів належать до вищих рослин і з чого, власне кажучи, вони складаються. Отже, ми розпочинаємо. Тема нашого сьогоднішнього уроку – вищі рослини, як багатоклітинні організми з тканинами та органами. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, які рослини належать до вищих і які існують у рослин тканини, органи і які функції вони виконують. Отже, ми розпочинаємо. І так, вищі рослини – це автотрофні організми. Я вам нагадаю, що автотрофні організми – це організми, в яких в процесі, які в процесі фотосинтезу за участю сонячного світла із неорганічних речовин створюють органічні речовини. Ці, органі... Ці організми виникли приблизно п'ятсот мільйонів років тому і налічують, за різними оцінками вчених, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч видів. Які ж рослинки ми відносимо до вищих рослин? Вищих рослин дуже багато, їхній світ дуже різноманітний. Але ми з вами багато їх бачимо, але їх поділяють у групу, на групи для того, щоб їх було легко, легко вивчати. Наприклад, сфагнум болотяний належить до групи мохоподібних рослин, орляк звичайний до групи папоротеподібний. Далі, ще одна група належить до хвощеподібних або хвощів. Далі, крім того, до вищих рослин відносяться голонасіння, наприклад, сосна звичайна, яку дехто з нас як прикрасу встановлює на Новий рік, і, звичайно, символ нашої України, тобто червона калина. Вона, діти, належить до особливої групи рослин, покрита насінних, або їх іще називають квіткові.
Розібралися, які групи рослин належать до вищих рослин. Тепер давайте переходимо до будови вищих рослин. Ви, мабуть, знаєте, що всі живі істоти складаються з клітин. Клітини дуже різноманітні за формою, за розміром, за будовою. Навіть в межах еукаріотичних клітин існують між ними значні відмінності. Але все ж таки серед клітин є ті, які подібні між собою і виконують певну функцію. Такі, такі клітини, діти, називаються тканинами. Отже, тканина – це сукупність клітин, які мають подібну будову і виконують спільну функцію. Окрім тканин, всі вищі рослини, діти, мають органи. Орган – це частина тіла, яка виконує, має знов-таки певну будову і виконує конкретну функцію. На цьому малюночку ми можемо бачити, з яких органів складаються, складаються вищі рослини. Це корінь, стебло, листок, плід, квітка. На наступних уроках ми з вами будемо більш детально вивчати всі ці, всі ці органи та з'ясуємо, яку роль вони відіграють в житті рослини. А сьогодні ми з вами познайомимося з тим, які є типи тканин. Але перед тим ми повинні з вами з'ясувати, а з чого ж складаються всі, всі тканини. Як ви зрозуміли, і це видно на малюночку, тканини – це група клітин. Тобто тканини складаються із клітин, а той простір, діти, який знаходиться між клітинами, так і називається міжклітинники. Отже, кожна тканинка складається із клітин і міжклітинників або міжклітинної речовини. На цьому слайді ви можете бачити типи, які виділяють у, о, типи тканин, які виділяють у рослин. Це покривна тканина, твірна тканина, провідна, механічна та основна. Кожна з цих тканин займає певне положення в організмі рослини і виконує певну функцію, яку давайте ж розберемося детальніше. Починаємо ми з твірних тканин. Ми не дарма починаємо з твірних тканин. Чому? Тому що твірні тканини, на відміну від інших типів тканин, виконують дуже важливу функцію. По-перше, як бачите на малюночку, твірні тканини складаються з дуже дрібненьких клітинок. Ці клітинки мають тоненькі стінки і великі ядра. Вони щільно прилягають одна до одної. Цікаво, що ці тканини, ці клітини цієї твірної тканини, вони постійно діляться. І таким чином кількість тканин в рослині не тільки, кількість клітин, перепрошую, в рослині не тільки не зменшується, а постійно збільшується. Ці клітини здатні до поділу, а значить дають початок іншим клітинам. І таким чином завдяки твірній тканині існують всі інші тканини. Якби не було твірної тканини, як ви розумієте, не було б і інших тканин.
Переходимо до наступного типу тканин, діти, це покривна тканина. Уже сама назва покривна тканина говорить нам про що? Про те, що вона щось покриває. І навіть на цьому малюночку, якщо ми подивимось, ось ця покривна тканина, вона дійсно щось, щось покриває. І насправді покривна тканина складається як з живих клітин, так і з мертвих. Розташована ця тканина, як ви вже здогадалися, на поверхні органів рослин. Ця тканина відіграє велику роль, оскільки, по-перше, вона відмежовує внутрішні тканини від зовнішнього середовища і захищає внутрішні тканини від несприятливих впливів довкілля та різноманітних пошкоджень. Треба сказати, що існує два типи покривної тканини. Перший тип – це шкірка або епідерміс, і другий тип – це корок. Давайте розглянемо з вами детальніше особливості будови цих тканин. Почнемо зі шкірочки або епідермісу. Шкірка вкриває листки трав'янистих рослин, вкриває, вкриває пелюстки, плоди, вона забезпечує захист і газообмін, вільний ріст органів, які вкриває. Це одношарова тканина, вона складається з одного шару клітин, це чітко видно, яка теж щільно прилягають одна до одної. Зверху частенько вона вкрита такою волосяною плівкою, яка називається кутикула. Ця тканина обов'язково має продихи, да, через які проходить і відбувається зв'язок органу, тобто рослини з навколишнім середовищем. Дуже часто можуть бути вирости у вигляді, у вигляді волосків. Другий тип тканини – це корок. Корок, на відміну від епідерміса або шкірочки, утворений мертвими тканинами. Якщо ж клітини шкірки утворені живими тканинами, то корок мертвими. Він вкриває уже або багаторічні трав'янисті рослини, або дерев'янисті рослини. Основна функція корка – звичайно, захист і газообмін органів, які він вкриває. Наступний тип тканин, з якою ми познайомимося, діти, це основна тканина. Основна тканина складається виключно із живих клітин. Вони мають тоненькі стіночки, між стінками є міжклітинники. Ця тканина створює основу, тому вона називається основна. Вона становить основу органів і заповнює простір між іншими тканинами. Справа в тому, що е, існують різні види основної тканини в залежності від того, діти, які функції вони виконують. Наприклад, хлорофілоносна тканина має багато клітин, які мають хлорофіл, і основна їхня функція – це фотосинтез. Запасаюча тканина, зрозуміло, в ній запасаються різноманітні речовини. Є повітроносна тканина, яка має дуже великі міжклітинники, де у нас де затримується повітря. Наступний тип тканини, діти, це провідна тканина. Провідна тканина забезпечує рух по рослині речовин. Якщо ви подивитесь на цю, на цей малюночок, то ви побачите, що є два види руху. Є висхідний рух і низхідний рух. Ви знаєте, що по рослині постійно рухаються речовини. В цьому легко переконатися, коли ми, коли в березні місяці ми використовуємо таку рослину, як березу, і беремо з неї березовий сік. Да? Звідки береться той березовий сік? Звичайно, він, звичайно, рослина вбирає, да, коренем з ґрунту, так? І те, що вона вбирає, оцей розчин мінеральний, він рухається по стеблу. Ми робимо акуратно надріз і беремо цей сік. Оце наявність цього соку говорить про те, що речовини по рослині постійно рухаються, і цей рух забезпечує провідна тканина. Ця тканина забезпечує, як бачите, два потоки речовин. Це висхідний, тобто від кореня до о, надземних органів рослини, і низхідний, тобто від надземних органів рослини до кореня. Звичайно, існують різні типи провідної тканини, які забезпечують цей рух. Причому один вид тканин забезпечує рух від кореня до, до надземних органів, а інший вид тканини, навпаки, від наземних органів до кореня. Давайте розберемося. І так, перший тип провідної тканини, діти, це ксилема. Ксилема – це дуже складна тканина, яка складається з мертвих клітин. Ось на фотографії можете бачити ксилему. Вона містить дуже багато різноманітних ем, клітин, але найбільш відомі, діти, це судини. От у нас в організмі, ви знаєте, теж є судини, по ним рухається кров. Якраз судини і забезпечують, що? І забезпечують висхідний рух речовин, тобто по судинам, дітки, речовини, які всмоктує коренем рослина, по судинам вони відправляються куди? Вгору, до листків, до квіток і до плодів. Я думаю, з цим зрозуміло. Це ксилема. Далі, другий тип – це у нас флоема. Флоема – це така сама складна тканина, яка складається з живих клітин. До її складу входять ем, ситоподібні трубки, так? І по ситоподібним трубкам е, готові органічні речовини, які в процесі синтез, фотосинтезу були синтезовані в листках, вони що? Вони рухаються вниз. Вони рухаються вниз. Так, добре, будемо рухатися далі. Ну, для того, щоб переконатися, що дійсно речовини рухаються по рослині, можна провести такий експеримент. Взяти білі троянди, взяти звичайні разові стаканчики і е, Налити туди воду, додати барвники і поставити туди оці квітки, троянди. Так? І через деякий час ми з вами побачимо, що ці квіточки, тільки треба білі троянди брати. Можна не обов'язково троянди, можна взяти будь-які інші квіти. Да, ми побачимо, що вони зафарбовуються в той барвник, в який що? В який, бар, в який барвник ми поставили квітку. Да? Чому це відбувається? Та тому що по рослині постійно рухаються речовини. Да? Рослина вбирає ці речовини, і вони рухаються і зафарбовують пелюстки у відповідний колір. Так само ви вдома можете провести, зробити такий самий експеримент в домашніх умовах. Купуєте харчовий барвник у найближчому супермаркеті. Да, замість троянд, не обов'язково троянди, да, можна будь-які інші квіти. Я думаю, що ви бачили, як ем, на ринку продають, да, квіти, зафарбовані в різні кольори, що не є природними кольорами для цих квітів. Так? Оце саме таким методом, використовуючи те, що по ксилемі і флоемі, давайте я повернуся, рухаються, рухаються речовини із нижчих е, вищі частини е, рослини. Да? І це, оце саме і використовується для того, щоб так ви можете зафарбувати ті пелюстки квіток в будь-який колір. Далі, наступний <coughs> тип тканини, діти, це механічна тканина. Механічна тканина надає міцності всім органам і рослинам. Вона захищає рослину від чого? Від механічних ушкоджень. Складається механічна тканина з живих і мертвих клітин. Вони мають, подивіться, дуже такі потовщені стінки. Тепер поговоримо про органи вищих рослин. Я вже вам говорив про те, що орган – це частина тіла, яка має, має певне місце розташування, має певну будову і виконує певну функцію. Так от, діти, у рослин всі органи можна поділити на дві групи. Це вегетативні органи і генеративні або репродуктивні органи. Вегетативні органи, діти, забезпечують життєдіяльність рослин. Скажімо, наприклад, живлення, виділення, дихання – це функції вегетативних органів. До них відносяться такі органи, як корінь, пагін, листок, брунька і стебло. Все це вегетативні органи. Генеративні органи або репродуктивні забезпечують розмноження рослини. Сюди відносяться квітка, плід і насіння у квіткових рослин і спорангії у голонасінних рослин. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з вищими рослинами, що з'ясували, що це за рослини, які групи до них відносяться, а також познайомилися з тканинами і з будовою тканин. На сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові, до наступних зустрічей.